Вітаю, люба церква. Ви знаєте, сьогодні чудовий день, і я вважаю, ми маємо велику привілегію. Я особисто сьогодні маю велику привілегію стояти тут, бути разом з вами. І сьогодні ми мали ці видимі знаки, хліб, вино. Ми могли доторкатися до них. І це привілегія для кожного християнина. Того, що ми можемо ніби доторкнутися до тілесно, до тих страждань, зрозуміти, якою ціною ми викуплені. Я думаю, я не скажу ніякої такої дивини, якщо скажу, що в цьому світі все має ціну, правда? Якщо ви захочете піти в магазин, придбати якісь продукти, вони мають свою ціну. Комунальні речі, одяг, все, що має в цьому житті, от ми маємо користуватися, воно все має якусь ціну. Деякі речі мають подвійну ціну. Той самий шматок хліба, він має ціну, ту, яку написав магазин, крамниця, так, гроші. Але для голодної людини, для людини, яка помирає, це ціна його життя. Але одне з найбільших цінностей для людини – це свобода. Це свобода людини. Бо Господь створив людину вільною. Він дав їй право вибору, дав їй право розмірковувати, а сатана – це той, який хоче забрати цю свободу. Позбавити людину і зробити вільну людину рабом. І це також має свою ціну. Ви знаєте, сьогодні, я думаю, багато речей, які люди переосмислили. От уже рік, більше року йде війна. І ті речі, які здавалися колись вони звичайними, повсякденними, спокійний сон, без всякого гучних вибухів. От ми вчора лягали спати, і так, ми більше часу проводили в іншому місці, ми цього не чули, але вчора ми чули ці вибухи і думаєш, а раніше це не цінилося. Бо це було нормально, що ти лягаєш спати і все гаразд. І багато речей, які ми сприймали як звичайне, як нормальне, як повсякденне. Ви знаєте, я хочу разом з вами прочитати декілька текстів. Євангеліє від Іоанна в 8 розділі, в 31 вірша Ісус каже: «Тож промовив Ісус до тих іудеїв, які повірили в Нього: Якщо ви будете перебувати в моєму слові, тоді справді будете моїми учнями і пізнаєте істину, і істина вас вільними зробить. Вони відповідали йому: Ми є потомство Авраама і не були ні в кого і ніколи невільниками.
То як же ти кажеш, що станете вільними? Відповів їм Ісус: знову і знову запевняю вас, що кожен, хто чинить гріх, є невільником гріха. Але невільник не залишається в домі навіки, син же залишається навіки. Отже, якщо син визволить вас, то справді будете вільні. Ви знаєте, оці символи, які ми сьогодні мали, ці знаки, це та ціна, яка за нас заплачена. Заплачена за нашу свободу. Так, сьогодні в Україні йде війна, і за цю свободу, за те, щоб ми могли вільно тут збиратися, також платиться ціна. Волонтери платять свою ціну, коли вони збирають якісь кошти, їдуть на схід, везуть це. Хтось платить грошима, хтось платить часом, дехто платить ціну життя рідних або свого життя. І це висока ціна. І все це робиться, як ми знаємо, так, для перемоги. Але найголовніша війна вже відбулася. І перемога найголовніша вже відбулася. Бо Ісус Христос на Голгофському хресті здобув для нас з вами перемогу. Щоб ми з вами могли залишатися вільними. Ісус промовив до тих юдеїв, які повірили в Нього, і сказав: якщо ви пребудете в моєму слові, то ви будете справді вільними. Я звільню вас. Юдеї сказали, ми читали це. Ми ніколи нікому не були рабами. Чи це правда так було? Ні. Юдеї були і в єгипетському рабстві. І на той період, коли Ісус сказав ці слова, вони були під окупацією. Тобто це була, навіть фізично, це була неправда. Та Господь казав не про цю свободу. Господь сказав, кожен, хто робить гріх, є рабом, невільником, рабом гріха. А що таке раб? Хіба раб – це вільна людина? Ні, це не так. Раб не може, він може мати свою думку, він може мати свої якісь переконання, та він нічого не може зробити. Бо він змушений чинити так, як каже його господар. І якщо господарем є лукавий, який розв'язав цю війну, війну, яка сьогодні, і ті війни, які всі були раніше, але він розв'язав найпершу війну, війну проти Бога. І в цій війні Він хоче поработити людину і щоб людина загинула. Сьогодні моє питання, яке це до мене і до вас. До кожного, кожен в своєму серці має сказати, так, ми сьогодні приймали участь у цій святій дії. Так, ми сьогодні розмірковували. Так, кожен має для себе сказати, чи є в моєму житті, в моєму серці перемога. Перемога над гріхом. Перемога над собою, над своїми якимись російською похотями. Бо сатана в цьому світі, він, ви знаєте, що він робить? Він робить те, що дуже цінне, знецінюється. Знецінюється. Я почав нашу бесіду з того, що кожна річ в цьому світі має ціну. Це правда. Та іноді буває так, що те, що дуже цінне, до нього відносяться як до чогось, дуже нецінного. А чому? Бо дісталося безкоштовно. Бо не придбав, бо не заплатив, бо подарували. А подарунок, це ж подарували, це ж я ж не платив. Але це може бути дуже цінне. Ви знаєте, сьогодні я для себе задаю таке питання. Чи я ставлюся до того, що Господь викупив мене від цього гріха, від цього світу, як до звичайної речі? Бо так буває часто, що ми сприймаємо ті речі, які, от сонце сходить і сходить. Ліг спати і завтра встанеш. Все моє життя було мирне небо. Ви знаєте, мій дідусь, батько моєї мами, воював у Другій світовій війні. І коли ми в нього питали, в мого дідуся, про війну, він ніколи не розповідав, він казав одне: слава Богу, ми за вас всіх відвоювали. Але виявляється не так, бо люди забувають. Люди сприймають нормальне, що воно мирне те небо. І починають заново, знову починають те саме, що було. Це не перша, і я так думаю, не остання війна в цьому світі, де гинули люди. І питання таке для мене сьогодні. Чи не сприймаю я ту цінність, ту ціну, яку Христос заплатив, а то ціна крові, то ціна, що Господь пролив за мене добровільно, Він не мусив цього робити. Ніхто його не примушував. Добровільно пролив свою кров. І викупив мене, і Христос каже, що хто буде зі мною?
той буде вільною людиною, той буде моїм сином, той буде разом зі мною там у Отця. А той, хто залишається з сатаною на його боці, той є рабом гріха. Чи не сприймаю я це спасіння і цей дарунок як щось буденне, повсякденне таке, ну нічого, є і є. Багато чого ми цінуємо тільки тоді, коли втрачаємо. Сьогодні бажання мого серця нагадати вам і собі, що Господь – це найбільша цінність. І ціна, яку Він заплатив, це найбільша ціна, яку можна заплатити в цьому світі. І перемога для всього людства, вона вже відбулася. Єдине питання для людини, чи відбулася ця перемога в твоєму серці. За браком часу я не буду багато читати, але один вірш я хочу прочитати з першого послання до Коринтян, з 6 розділу, 20 вірш. Це дуже цікавий розділ. І в 12 вірші написано: «Все мені можна, та не все корисно». І там апостол Павло, він розмірковує, як там берегти свій сосуд, як нам жити в цьому світі. Та один лише вірш я хочу наостанок для нас прочитати, 20-й вірш. «Адже ви викуплені за ціну, тому прославляйте Бога у вашому тілі та у вашому дусі, які належать Богові». Сьогодні кожен із нас, ми випробовували себе, мали випробовувати. Мали перед цими видимими знаками. Кожен із нас може замислитись до себе. Хто є мій господар? І чи вільна я людина? І я маю надію, що Господь кожного з нас звільнив, і це для нас не буденність. Це для нас найбільша цінність. Нехай Господь поблагословить кожного з нас. Амінь. Помолимося.